Всім привіт! Я Віка, ласкаво просимо до мого смачного світу. Це дуже смачний салат, який я часто готую до новорічних свят. Сьогодні я поділюся рецептом із вами, а ви обов'язково підпишіться та напишіть, який у вас улюблений новорічний салат. Шампіньйони дрібно нарізаємо. Дрібно шматкуємо цибулю. Обсмажуємо на пательні цибулю до прозорості, а потім додаємо туди гриби. Смажимо до випаровування рідини. Волоські горіхи товчемо у ступці. На великій терці натираємо сир, змішуємо його з майонезом і часником, пропущеним через прес. Далі на великій терці натираємо відварені яйця. Дрібним кубиком ріжемо відварене куряче філе. У нього додаємо трохи майонезу і перемішуємо. Беремо кільце, у мене діаметр 16 см, але ви обирайте діаметр самі. Першим шаром викладаємо куряче філе і розрівнюємо. Далі шар яєць і сіточку з майонезу. Потім шар смажених грибів, а останнім шаром йде сир з часником. Зверху щедро присипаємо горіхами. Ставимо в холодильник на годину, потім знімаємо кільце і прикрашаємо за бажанням. Салат дуже простий, але дуже смачний. Спробуйте і приготуйте. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!